Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про Роберта Едвіна Пірі. Не будемо гаяти часу і поїхали. Роберт Едвін Пірі. Американський інженер і полярний дослідник. Вважається першим підкорювачем Північного полюса. За власним свідченням, Пірі 6 квітня 1909 року досяг полюса в товаристві темношкірого слуги та чотирьох провідників ескімосів. Народився 6 травня 1856 року в місті Галіце, недалеко від Пітсбурга, штат Пенсільванія, США. Закінчив Бовдойн коледж у місті Брансвіку, штат Мен. У 25 років Пірі здобув чин лейтенанта флоту. Як моряк та інженер побував у кількох експедиціях, метою яких було визначити доцільність побудови каналу між Атлантичним і Тихим океанами через Нікарагуа. Між 1892 і 1909 роках систематично досліджував арктичні регіони. Довгий час прожив серед ескімосів, вивчаючи методи виживання в полярних умовах. Дружина Пірі Жозефіна супроводжувала чоловіка в кількох експедиціях і народила йому доньку під час перебування в Гренландії. Вершиною його дослідницької діяльності стало відкриття Північного полюса, за яке Пірі здобув численні нагороди американських та європейських наукових товариств і чин контр-адмірала флоту. Помер 20 лютого 1920 року, похований на Арлінгтонському цвинтарі в Вашингтоні, округ Колумбія. На рахунку Пірі 8 полярних експедицій. Із 1886 року він неодноразово досліджував Гренландію на собаках, запряжених у сани. На відміну від багатьох попередніх полярників, Пірі не цурався спілкування з місцевим ескімоським населенням і вирішив узяти на озброєння їхні навички пересування, пошиття хутряного одягу, полювання та будівництва іглу. Складні умови існування і ампутація 8 відморожених пальців на ногах не завадили дослідникові поставити за мету підкорення Північного полюса. Перші невдалі спроби датовані 1901, 1905, 1906 роки. Останній похід до полюса почався в липні 1908 року. Пірі та ще 23 особи вирушили з Нью-Йорка на кораблі «Рузвельт» і провели зиму на острові Ельсмера, частина канадського арктичного архіпелагу. Навесні експедиція рушила до полюса по кризі. 1 квітня 1909 року через зменшення запасу харчів Пірі наказав частині людей повертатись на корабль, а сам із темношкірим слугою Меттью Генсоном та ескімосами Ута, Егігінгва, Сіглу та Укеа рухався далі на північ. Вони досягли полюса 6 квітня. Згодом у спогадах про подорож Пірі написав про цей день. «Нарешті полюс! Люди прагнули цього 3 століття. Збулось те, про що я мріяв 23 роки. Нарешті!» Він встановив на полюсі 5 прапорів Сполучених Штатів, Вибачте, Американських морських сил, Товариства доньки Американської революції, Червоного Хреста та студентської спільноти Дельта Каппа Іпсилон, членом якої Пірі був у коледжі. Також він закопав там пляшку з повідомленням про підкорення полюса американцями. 27 квітня члени експедиції повернулись на корабель та попливли додому. Експедиція Пірі 1908-1909 років, шоста арктична експедиція Роберта Пірі і його третя спроба досягнути Північного полюсу, яка успішно закінчилася 6 квітня 1909 року. За словами керівника, завершувала його 23-річну боротьбу за підкорення Північного полюсу. Експедиція ставила перед собою суто спортивні завдання, тому її вклад у розвиток науки незначний. Відразу після повернення досягнення Пірі було взято під сумнів Фредеріком Куком, який заявив, що досяг Північного полюсу раніше, 21 квітня 1908 року. Крапка у цій дискусії не поставлена і до сьогодні, а у другій половині ХХ століття набули поширені версії, що Пірі взагалі не був на Північному полюсі. Ось такий цей американський дослідник Роберт Пірі. Бажаю вам щастя, до побачення.